Миру і добра, дорогі друзі, всім, хто того прагне. Хто дивився фільм про Шерлока Холмса, той знає вираз «Вот и все, что осталось от Снупі». Так і в мене. Ось все, що в мене осталось від мого паяльника. Ще вон провод на землі валяється. Згорів. Покористувався я ним декілька місяців і прийшов йому Аусвайс. Значить, що з ним сталося? Ну, я от з нього повипаював тут трохи. Може, комусь цікаво, коротко розкажу. Тут є цікава мікросхемка, стабілізатор. Ось вона стоїть, п'ятивольтова. З двохсот двадцяти робить п'ять вольт чудом. Тут стояв мультиконтролер, який управляв сімістором і індикатором. Всі ці запчасті ось я повипаював, тому що я шукав, шукав, шукав і не міг знайти. Було коротке замикання. Ось коли я міряв ці конденсатори, і отут ще один стояв, він відпаяний. Коротке замикання було, поки не випаяв мікросхемку цього контролера. Випаяв, і тоді коротке замикання від мене втікло. Паяю всі ці чудеса, хлопці, отаким паяльником великим. Знімати часу не було, бо довго я просидів. Насадка була така накручена, бачите, як в деяких моментах нею користувався. Таке, ну, коротше, пішов у вирій мій паяльник, і ремонтувати його сенсу немає. А чого згорів? Ото саме цікаве. Вчора у мене в мережу, сюди в розетку, був включений мій паяльник. І паралельно із цим ми з товаришем ремонтували шліфувальну машинку. Теж тут робили чудеса. Оцю пластмаску вирізали з іншого корпусу, який не підходить сюди, а сюди вклеїли. І перевіряли центровку, чи все добре. Нажали на кнопку, і паяльника мого не стало, тому що Е Д С від мотора пішла в мережу і по проводу вернулась, і контролер мій вилетів. Треба такі речі живити десь через якісь спеціальні фільтри. Одне нажимання кнопки. І траурна музика в моєму домі. Отак, хлопці і дівчата, у мене сьогодні траур. Прийдеться шукати новий паяльник і думати про якісь фільтри, через які можна живити цей паяльник. Просидів я провозився. На дворі вже темно, лягаю спати. Вам хочу побажати, хай у вас нічого не горить, не ламається. І все у вас буде добре. До наступних зустрічей.